Підходить до завершення полунично-клубничний сезон. Ми і свіжої вже наїлися клубнички з вами та полунички, і пекли з вами пироги, і насипні, і пісочні, різні. А сьогодні я вам хочу запропонувати зробити десерт. Десерт дуже швидкий і в жарку літню погоду саме те. Я взяла для нашого десерту полуничку мілкеньку. Вона в мене вже майже остання, а знаєте, вона остання дрібненька, така солоденька, така смачнюща та ароматна. Є ще й крупненька, але для цього десерту я, щоб її не різати на кусочки, вибрала саме мілкеньку. Мені так подобається. Ви можете взяти і крупненьку, порізати її на 3-4 кусочки кожну і використати для нашого десерту. Для нього нам потрібно 400 грам сиру кисломолочного, також сметана або молоко. Я беру сметану. Для того, щоб почати готувати наш десерт, треба приготувати блендер. Також ми у велику миску поклали сир кисломолочний, додаємо до нього цукру 100 грамів, а також ванільного цукру або ваніліну. Я додаю ванілін, зовсім трішки, дрібочку ваніліну ми кидаємо. Отак. І відразу додаємо сметану. Як я сказала, ви можете використати також і молоко або йогурт, що вам до вподоби. Відносно цукра теж скажу, що ви можете, якщо полюбляєте солоденькі десерти, то додайте більше цукру. Я роблю так, 100 грамів. І викладаємо нашу сметану, чи то виливаємо молочко. І все це змішуємо за допомогою блендера. Ось така вийшла в нас однорідна маса. Тепер ми беремо, заранше ми залили 15 грамів желатину 90 грамами теплої води. Отакий маємо желатин, він у нас настоюється. І тепер, щоб його привести в рідкий стан, однородний, поставимо його декілька разів в мікрохвильовку або підігріємо на водяній бані, кому як зручно, так і робіть. І ось наш желатин в мікрохвильовці постояв півхвилиночки і достатньо. Він, гляньте, зробився весь однородний, рідкий. Тепер сюди ми кладемо трішечки нашої сметанково-сирної маси.
Розмішуємо тихесенько. Це для того ми робимо, що коли відправлять желатин до маси, щоб він не взявся в нас комочками. Тому ми робимо таку процедуру. Ми його розмішуємо. Маса зовсім робиться гарною, однорідною. І відправляємо потихесеньку її до нашої основної маси, тобто нашу ємність. Виливаємо, злегка перемішуємо. А тепер змішуємо і блендером все це. На маленьких обертах робимо це. Маса наша вимішана гарно. І тепер ми відправляємо сюди полуничку нашу. Відправляємо її. Ой. Ну хто ж це перебирав мою полуницю? Ви подивіться, з хвостами. <laughs> Ой, алла, алла. Так, щас швидесенько. Ой. Коли робиш не одну справу, а я думаю, в кожної хазяїчки є такі оплошності. От так. Передивляємося всю, де ще залишила. Так, перевірила. Все вроді в мене перебране вийшло. Додаємо потрошечку, де крупненька перерізаємо і вимішуємо, щоб у нас кожна полуничечка була у масі. Так, і всю висипаємо і перемішуємо. Десерт дуже смачний виходить. Його ви можете розкласти в креманочки, чи то в бокали, чи то в фужери, як вам до вподоби. Я сьогодні роблю у формі великій, щоб тоді його, як він застигне, нарізати. Ось таку я взяла формочку, вислала її харчовою плівочкою і висипаю наш десертик. Отак, відправляємо його. Мені вже смачно. Я як витягну його з холодильничка, як він застигне гарнесенько. До речі, завжди перевіряйте, який купляєте желатин, щоб він у вас був з гарним терміном використання. І отак його розподілили рівнесенько, щоб було.
І все. Наш десертик майже готовий. Відправляємо його до холодильничка на 2 години. Або на всю ніч, якщо робите ввечері. І зраночку ось така смакота. Наш десерт простояв у холодильничку 2,5 годиночки, але я вам скажу так, простоявши годину, він уже був готовий, захоловший, гарний. Желатин я взяла. Головне взяти гарний желатин. Я взяла вітчизняного виробника, і я думаю, він нас не підвів. Зараз ми подивимося, як у нас вийде. І ось погляньте. Отаким чином ми з вами дістали наш десерт. Знімаємо харчову плівку. Подивіться, як гарно, коли з харчовою плівкою його робиш. Воно безпроблемно знімається і виходить красиво. Ось такий у нас. І ось погляньте, такий гарний вийшов у нас десертик. Зараз ми його скуштуємо, розріжемо, ми його прикрасили м'ятою. Так, та полуничкою. Гарно ріжеться, відчувається, що гарно захолов наш десертик. Може, не дорізала грамину, але ось такий. Погляньте, який він у розрізі. Гарний, гарний. Скуштуємо. Смакота. Саме те, що потрібно нам в спекотну погоду. Добра вам та миру, мої любі!